Привіт, світлячки. Так, остання частина книги «Що відбувається з душею після смерті». От, тут у нас є записані висловлювання західних мислителів про віру та про смерть. Ще раз уточнюю, західних, не східні, не індуси, да, а іменно західні мислителі, що вони про це говорять. Перший з них – це біограф Еміль Людвіг. Я вірю в божественність природи, як це розумів Гете, і не вірю в жодну із заснованих релігій. Також чужі мені поняття атеїст чи агностик, як і самі ці слова. Я поділяю з іудаїзмом його великі принципи, але цураюся їх неприхованої суворості. Я поділяю з євангелізмом його ідею милосердя, але сторонюся його посередництва між Богом і мною. З Індією мене пов'язує віра у вічне існування світу, але я не приймаю нірвани. Те, що люди можуть сваритися і навіть воювати через релігію, для мене так само незбагненно, як і будь-яке місіонерство в духовних питаннях. Пропаганда хороша для нас і таких безальтернативних інститутів, як держава та національна економіка. З тієї ж причини, яку, через яку ми не можемо переконати когось закохатися, ми повинні утриматися від цього підходу у питаннях віри та метафізики. Я піднімаю капелюх перед будь-яким зображенням Бога з поваги до людей, що стоять перед ним на колінах, але мені невідомий жодних з Божих будинків, придатний для молитви. Той факт, що чудовий з усіх храмів, Афінський Парфенон, стоїть без даху, доводить мені, що Господь відчув полегшення, вийшовши звідти з ув'язнення. Мораль – це зовсім інше, в ній немає нічого ні від Бога, ні від релігії. Дві головні земні, два головні земні дари – краса і здоров'я – є для мене лише проявом милості якоїсь невідомої мені сили. Коли мені хочеться візуалізувати свої мрії, вони завжди приймають імена й образи богів Греції. Я готовий бачити віру тільки в безпосередньому сприйнятті божественних проявів, не наближаючись до нього за допомогою будь-якої системи. Гете сказав: не намагайтеся дізнатися, що стоїть за феноменами, вони самі по собі є доктриною. Що стосується питання піс-, існування після смерті, я можу тільки підсумовувати свої думки в словах, які Гете багато разів формулював це протягом життя.
Під старість висловив так. Переконання в моєму подальшому існуванні з'являється в мені завдяки концепції активності. Якщо я працюю беззупинно до самого кінця, природа зобов'язана надати мені іншу форму розуму. Я впізнаю Бога у логічності інструкції кристала не менше, ніж у бахівській фузі. Я бачу Бога у благаючому погляді собаки, так само, як в чудовій формі жіночих грудей. Він є мені в пухнастому обрамленні бутону магнолії та в руці дитини, що збирає її до цвітіння. Я знаходжу його прояв у, розцві... у, у розцвічених крилах метелика та в ранкових заморозках, які прирікають його на смерть. Я пізнаю його у нинішній революції, яка намагається стерти минулі несправедливості. Я бачу його в палаючих очах того, хто клянеться помститися супернику, і в впевненій руці хірурга, який після дуелі виймає кулю з ока. Я бачу його в майстерності Леонардо, який виписує неземну посмішку на губах свого божественного шедевра і малює карикатури на людські типажі. Я бачу його в грайливому кошеняті, що розглядає в дзеркалі товариша для своїх ігор, і в моторошних очах грабіжника, який стежить за жертвою. Я розпізнаю Бога у натхненні, яке Він посилає мені у вісні, і в тривалості роботи, яку я маю зробити. Олівер Човен. Як особистість я переконаний у продовженні існування після смерті тіла, і хоча я не готовий обговорювати все докладно, ця віра походить з наукової очевидності і спирається на експерименти та факти. Я рішуче стверджую реальність Воскресіння і деякі свідчення цього цілком переконливі. Це явище не повинно розглядатися більш поверхнево, ніж будь-який інший науковий факт. Тюдор Джонс. Центр тяжкості цього питання знаходиться на рівні психології, і він швидше близький до підтвердження, ніж до заперечення продовження життя після смерті. Наша смерть – продовження до найвищого життя. Платон. Душа має бути і нествореною, і безсмертною. У тому випадку, якщо людська душа входить у тіло тварини, через якийсь час, коли ця тварина стає людиною, душа знову повертається в людину.
Жорж Санд. Кинутим у це життя, як у горнило печі, нам після забутого попереднього існування судилося бути переплавленими боротьбою, пристрастями, сумнівами, хворобами та смертю. Всі ці тягарі ми переносимо для нашої ж користі, для нашого очищення, якщо можна так сказати, для нашого вдосконалення. Від віку до віку, від раси до раси нас супроводжує важкий прогрес, важкий, але певний. У цьому русі, незважаючи на всі заперечення скептиків, проявляється істина. Недосконалості й прикрості нашого існування збентежують і гнітять нас з одного боку, але благородніші якості, даровані нам, щоб ми шукали вдосконалення, роблять все для нашого визволення і вирвуть нас із полону страху, нещасть і навіть смерті. Інстинкт божевільності завжди сильний, е, перепрошую, інстинкт божевільності завжди сильніший на світлі і при напрузі. Допоможе нам збагнути, що ніщо в цьому світі не вмирає повністю і що ми просто зникаємо для речей, що оточують нас в земному житті, щоб повторно почати наш рух до добра за більш сприятливих обставин. Професор Френсіс Бовен. Доктрина метепси, мета, метепсихозу, і це можна сказати майже повністю, впев... з повною впевненістю, була народжена для людського розуму. Ми можемо судити про це щодо її широкого поширення на землі та її переважання в часі. Артур Мессі. Хоч і чужа західному менталітету доктрина реінкарнації, прийнята більшістю людей, людства, і так було з ранніх часів. Є сім найбільш популярних аргументів на її користь, які розумніші і логічніші, ніж ті, що представлені в більшості теологічних доктрин. Перше. Вона вкрай необхідна для універсальної ідеї безсмертя. Друге. Вона виглядає неймовірною і її, неймовірнішою її аналогії. Третє. За багатьма аспектами вона узгоджується з наукою. Четверте. Вона потрібна сутністю нашої душі. П'яте. Це найбільш повноцінна відповідь на теологічне уявлення про первородний гріх та майбутнє покарання. Шосте. Це пояснення багато пояснює багато загадкових явищ і незвичних, незвичайних спогадів.
Сьоме. Тільки вона вирішує проблему несправедливості та страждання, які домінують у фізичному існуванні. Християнське вчення, що людина посіяла, те вона й пожне, повністю вкладається у східне уявлення про перевтілення та карму. Оскільки не існує стовпової дороги до визначених здібностей, існування вундеркіндів та геніїв, факт на користь реінкарнації, кожен проходить крізь безліч життів і накопичує досвід. Тому всі ми так відрізняємося один від одного. Я вам дякую за перегляд. Надіюсь, що ця книга для вас була корисною. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви напишете мені в коментарях, що корисного ви взяли для себе з циклу цієї книги, що відбувається з душею після смерті. Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Також діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, от, особливо зі скептиками. Я надіюсь, їм це відео також буде корисним. От, дякую за перегляд та до зустрічі на Шрадхі.